Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я тут буду робити для вас магічну практику. Це духовна практика. І вона показує нам, як попросити вищу силу допомогти нам, допомогти нам у нашій боротьбі з загарбником. І тут, бачите, розмальовано все і називається Grief Therapy. Це терапія, яка дозволяє нам вилікуватися від того, що зробив ворог. Він, перш за все, зруйнував наші міста і сели, вбив багато людей, і за це він буде відповідати. Але для всіх українців, особливо тих, хто в Україні, і для нас усіх, хто за кордоном і є українець, ворог зробив другу війну. Це така сайбервійна, війна на наші нерви, емоції, а ми знаємо, що ментальний фон, від цього залежить наше здоров'я і наше життя. Зате я буду тут репарувати, репарувати, бо я гомеопат. Для всіх українців дуже прошу ділитися цим відео в ваших соцсетях, таких як Facebook, Instagram, бо це важливо для всіх українців. І хто не українець є, а підтримує Україну. Таких людей дуже-дуже багато тепер. Я буду розмальовувати малюнок, і таким чином ви, якщо ви дивитеся чи слухаєтеся, будете лікуватися. Така терапія буде. І так само будемо з вами робити заговір. Це все, що ви будете тепер думати, воно буде для нашої перемоги. А тут написано англійською, я вибачаюсь, я живу в Канаді, і тут вся література майже на такій мові. Я буду перекладати для вас. Якщо ви бачите, тут у нас є дерево. І дерево повинно навесні знову бути зеленим і давати плоди восени. Але, бачите, воно зламано. Зламано, як наша Україна. Тепер вона не зламана, не зламана, але під окупацією велика територія. І це як Україна, це дерево як Україна. А це ми з вами. Ми з вами, я буду розмальовувати, і ці люди, вони репарують, репарують це дерево, репарують Україну, щоб Україна вистояла, перемогла і була заможня, незалежна вся, вся разом, і щоб ворог боявся нападати. Для цього ми репаруємо нашу Україну. Тут багато сторінок є, бачите? І я буду робити більше, якщо вам це цікаво. Тут багато що нам досить буде на довгий час лікуватися. Написано «Respect the power of grief». Спочатку треба визначити respect. Respect означає повага. Повага а, сила того, що а, відбувається. І я бачу це в українців дуже сильно тепер. Що означає поважай цю, а, цю війну? Навіть нам говорять тепер і на Заході, що не можна про війну говорити, як, знаєте, як, як вони говорять, спецоперації, чи от так, так, тільки невелике. Ні, треба поважати те, що люди тепер е, переживають. Respect the power of grief. Know that it can affect you. І треба прийняти те, що воно має ефект на всіх людях, не тільки на українцях, а взагалі на всіх людях. Воно має неймовірний ефект. Psychologically and physically, психологічно і фізично. І треба це прийняти і знати, що так, має воно вплив на всіх на нас. Те, що відбувається, якщо ми чуємо новини, чи ви є свідком. Якщо ви є свідком, то у вас вже є, ну, ще одна місія в житті. Ви будете свідком на тих судах, які будуть над загарбником. І документуйте все. Може, може щоденник чи якось документуйте те, що ви бачили. Запам'ятайте, бо ви будете свідком всього того, що ви бачили. А наступна фраза тут. <clears throat> And spiritually, in intense and sometimes surprising way. І так само духовно. Духовно ми стаємо сильнішими, коли у нас є іспити. Людина, вона збирається. Особливо, як це колективне таке, колективне стосується всього народу. Тоді воно дуже-дуже сильно, такий дуже потужний енергетичний портал є, так? І тут написано sometimes surprising way. Іноді ви навіть не знаєте, як це сильно може вплинути на світ, на Україну, на всіх. Stay gentle with yourself. І головне, що я тут чую, що е, порада йде. Stay gentle. Gentle means uh, такий, знаєте, ніжний, такий, uh, uh, як це сказати, gentle перевести українською? Напишіть мені, друзі, я не знаю, ну, я учуся. Stay gentle – це означає, що не забувайте про себе, шануйте і поважайте себе, і е, бути таким м'яким, можна, може слово м'який, м'яким бути до себе.
От. І я тепер малюю, розмальовую цих людей, і коли ви їх розмальовуєте, вони стають живі. Вони стають живі і а, оживають буквально. І ці люди можуть, можуть бути ви. Це можете, можете бути ви. Той, хто дивиться. Той, хто дивиться тепер це відео. Можете себе уявити тут, як ви репаруєте Україну ментально молитвою, чи бізнесом, який ви робите в Україні, чи, може, допомогою, якщо ви живете на Заході, чимось, чим, чим можете допомогти, матеріально чи ще якось допомагати Україні. О, бачите, зламала. Зламався. Тут така свічка, і вона, бачите, як іде а, з шапки. І ця свічка може означати, що а, пам'ять, пам'ять а, наша з вами. Я візьму другий, наступний раз візьму, знайду карандаші другі, другі, другі кольори. Тепер такі в мене тут. Кожний день я раджу, якщо хочете, кожен день можна звертатися. Я хочу робити це раз на тиждень, може, таке відео. І кожен день можна звертатися до цього, до цієї практики. І вважати Україну, вважати, що ви репаруєте Україну. Тепер бачите, це такий медичний якийсь бінт, яким ви репаруєте Україну, щоб, щоб тепер було світло, щоб було тепло взимку в Україні. Бо тепер Євросоюз шукає спосіб надати Україні енергію, електричну енергію, щоб було чим грітися взимку. І ми маємо віру, що так воно й буде, маємо віру. Бо ми тут не одні. Як тепер ми знаємо, що український нарід отримав нагороду Євросоюзу, саме велика нагорода Сахарова за неймовірний вклад в захист миру, захист європейських цінностей, захист миру. Український народ і президент наш, як представник нашого народу, Отримали таку нагороду. От. Я поздравляю, але бачите, Сахаров тут така фігура, вона складна дуже. Бо він же і бомбу зробив, так? Але <clears throat> ну, ми маємо розуміти Сахаров як метафора, не як там е, цей російський, хто бомбу зробив. Бо бачите, у них українська, Україна мала вже друга нагорода. Перший раз вона була один із наших міс... режисерів, мені здається, так, отримав декілька років назад. У них Навальний, хто отримав теж цю нагороду, він у в'язниці, і вони вважають, що це нормально, там <clears throat> багато людей, хто в них живе там. Це дуже страшно, що вони не розуміють а, зовсім нічого про теперішній світ. Вони живуть як в минулому, так. І що стосується їх, і що стосується світа. І говорять, що вони хочуть Україну відрізати від, від Чорного моря, бо є загроза від НАТО. А що це у них Ердоган, у них краще їх друг, і він в НАТО, і в Чорному, в Чорному, в Чорному морі є присутність НАТО від, від Турції. Ну, це, знаєте, ці тільки знайти виправдування собі, щоб напасти на Україну і заграбувати. І, і як це можна так сказати, що нам загроза йде, за це ми заберемо Україну собі, щоб не було загроз. Ви розумієте, це ж ну, ну зовсім хворі люди в голові своїй, хворі, хворий менталітет. А людина, яка бомбу не робила, а розвивала космічний, все космічне, це Корольов. Він з Житомира, Житомирщини. Він український наш. Такі справи. Трошки розмалювала, можна дуже гарно. У мене є, є десь дуже багато а, таких кольорів, треба шукати, знайти. І коли я розмальовую це, я розглядаю цих людей, як а, тих, хто зайшов подивитися це відео і, і себе саму, і вас, що ми з вами робимо все, що ми можемо, щоб а, залікувати рани війни. Їх треба лікувати вже тепер, не чекати, поки війна закінчиться, а треба це робити прямо тепер. Прямо тепер. Те, що ми з вами робимо. Ще може волосся зробити?
З мене художник, може, і не дуже, але тут не в цьому справа. Щось тут якісь іграшки. О, є, вони прийшли своїми іграшками, бачите, відклали іграшки, діти України відклали іграшки в кошик такий і <clears throat> стали репарувати Україну. <clears throat> Така серйозна практика дуже, серйозна практика. Хай Бог береже Україну, і щоб все була Україна, і все, і щоб ми з вами святкували скоро перемогу. Дякую всім за дружбу і тримайтеся, бережіть себе. Слава Україні, героям слава! До побачення!